Якщо ти зможеш, да, надихати людей і не жити тільки для себе, а думати про інших, то люди за тобою підуть. Людям потрібен такий лідер. У мене є синя таблетка, і вона заключається в тому, що людина може пройти це навчання, зрозуміти взагалі світ нерухомості, вона може зрозуміти, що це таке, як заробляти на цьому, як себе просувати, як розвинути особистий бренд, як зрозуміти взагалі всі ці підводні каміння, комунікувати з людиною, яка вже пройшла цей шлях. І тому навіть в моєму житті я працював на роботах, я багато чим займався, і на стройки працював, і ремонти там намагався робити, і вантажником працював, і грузоперевезення. Тобто в мене реально є досвід того, що я пройшов такий нелегкий шлях, було десь складно працювати фізично. І коли я попав в нерухомість, я побачив на можливості там, і я побачив, що, от, наприклад, біля мене сидів мій директор, і я розумів, що він може це зробити, він заробляє нормальні кошти, він їздить на своїй машині, в нього є квартира, в нього є офіс в центрі міста. І я задався таким питанням і зрозумів, типу, чому він може, а що я, чим я гірший, чому я не можу.